Середа, 7 червня. В ефірі новини на 11-му. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Ситуація з повінню на Херсонщині стане гірше. Вода перебуватиме приблизно на метр у наступні 20 годин. Про це заявив голова військової адміністрації Олександр Прокудін. Затоплені сотні будинків, евакуювали 1500 людей. Більшість із Херсонського мікрорайону Корабел. Внаслідок підриву Каховської ГЕС загалом затоплення загрожує 80 населеним пунктам регіону. Зараз у зоні лиха перебуває до 40 тисяч українців.
Цієї ночі почало підтоплювати Білозерську громаду, до якої вчора вода ще не дісталася. Загалом станом на ранок затоплено 1852 будинки на правобережній Херсонщині. Вже всі працюють, аби допомогти людям, які опинились в зоні підтоплення.
На дні Каховської ГЕС могло бути безліч небезпечних речовин, зокрема хімікатів. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Людей закликають пити лише бутильовану або привозну воду, піддавати продукти термічній обробці і ретельно мити руки. У наступні дні через стрімке падіння рівня води прогнозують мор риби. Збирати її категорично заборонено. Гендиректор МАГАТЕ прибуде на Запорізьку АЕС. Рафаель Гроссі очолить місію підтримки України на атомній електростанції. Поїздка запланована на наступний тиждень. На своїй сторінці у Твіттері Гроссі повідомив, що наразі немає короткострокового ризику для ядерної безпеки. 70 обстрілів та понад 350 снарядів. Так ворог атакував Херсонщину за добу. Гатили з мінометів та градів. На Харківщині знову вдарили по аміакопроводу. На Бахмутському напрямку Збройні сили України проводять успішні контратаки. Наша авіація 17 разів влучила по позиціях окупантів. Чергова атака Нікопольщини. За добу під ворожим вогнем опинилося одразу 4 громади. Водночас у районі зранку ввели режим жорсткої економії води. Чому, знає наша Поліна Паламарчук. Вона із нами на прямому зв'язку. Полю, яка ситуація зараз в області?
Вітаю, Олено, вітаю усіх. Всю ніч на Дніпропетровщині було спокійно, а вже зранку окупанти атакували Нікопольський район. По Мирівській громаді вдарили з безпілотників, а з важкої артилерії гатили по Нікополю. Прошу послухати подробиці від рятувальників.
Попередньо загиблих та поранених немає. Наслідки обстрілів наразі уточнюються.
Обстріли не вщухали і вчора протягом дня під ударом Червоногригорівська та Марганецька громади та найбільше руйнувань у Нікополі. Там пошкоджені після удару навчальний заклад, 7 житлових будинків та близько 20, та близько двох десятків сонячних панелей. Люди, на щастя, не постраждали. Після підриву Каховської ГЕС на Нікопольщині ввели режим жорсткої економії води. Жителів закликають економити як питну, так і технічну. Зараз вирішують питання щодо завезення магазинів води і додаткових об'ємів. Також закликають робити додаткові запаси. На цьому в мене вся інформація. Олено.
Дякую, Полю. Наша кореспондентка Поліна Паламарчук розповіла про ситуацію в області, зокрема, як із водою. У Дніпрі замінували дитячу лікарню. Минулої доби на електронну пошту одного з медзакладів міста надійшло повідомлення про вибухівку. Поліціянти обстежили об'єкт, жодного підозрілого предмету не знайшли. Інформація про мінування не підтвердилася. Розробляють ампутовані кінцівки для швидкого та якісного протезування. В реабілітаційному центрі «Рікавері» успішно працюють з пораненими військовими. Це унікальний проєкт Віктора та Олени Пінчуків, який направлений на розбудову національної мережі реабілітаційних центрів в Україні, вже кілька місяців працює у Дніпрі. Як саме, дивіться далі.
Віджатися 20 разів від полу – справжнє досягнення для Анатолія. Ще в березні, коли чоловіку ампутували кінцівку, це здавалося неможливим. На п'ятий день після операції військовий розпочав реабілітацію у центрі «Рекавері» і зараз вже пишається своїми результатами.
Те, що залишилось, те шевелиться трохи мізинчик і трошки великий. Все, решта там нерухома. От рухи такі окремо ось великим пальцем. Ну, це допоможе мені, коли стане протез.
Анатолій служив ще з часів АТО, потім був у резерві, а в лютому 22-го знову пішов боронити Україну. Ліву кінцівку чоловік втратив у бою, її відірвало уламком від ворожого снаряду. Місяці наполегливої роботи під наглядом фахівців, і зараз військовий вже майже на 100% готовий до протезування.
Я радий, тому що я потрапив сюди і що мене, скажімо так, відновили повністю.
Реабілітація – важливий підготовчий етап до протезування, каже ерготерапевтка Анжела. І чим раніше вона розпочнеться, тим швидше пацієнт зможе вдягнути апарат та адаптуватися. Військових з ампутаціями верхніх кінцівок, кажуть лікарі, небагато, але кожен потребує особливого підходу.
Працюємо з перших днів, щоб відпрацьовувати цю гіперчутливість. Бо коли одягається протез, в будь-якому випадку це дуже щільно він натягається і Створюється тиснення. Ми відпрацьовуємо всі ці тиснення і всі можливі рухи. Якщо до цього це не виконувалося, протезування неможливо, тому що він не зможе цим користуватися, навіть одягти і виконувати якісь мінімальні рухи.
З перебитою ногою в січні Сергія евакуювали з Бахмуту. Разом із побратимами він потрапив під мінометний обстріл. Лікарі констатували, потрібна ампутація, оперували у Тернополі, а потім ще 3 місяці Сергію надавали там медикаментозну підтримку. Центр рекавері порадили родичі, і вже як 2 тижні чоловік тут у стаціонарі.
На ногу повністю опиратися не можу, бо боляче було. Ну, але навантажувати треба. Щоб потім повноцінно ходити, треба трохи зараз потерпіти.
Спочатку, каже чоловік, фізичні навантаження давалися дуже важко, зараз же є чим пишатися.
Велику вагу я не міг, а зараз, більш-менш можу половину віса тіла свободно. І я намагаюся більше нагружати її, наскільки це можливо.
Пацієнтів з ампутацією нижніх кінцівок в центрі рекавері доволі багато. Для кожного готують власну програму реабілітації. Враховують особливості травм та фізичні можливості людини. Зазвичай це щоденні заняття тричі на день.
Ми відштовхуємося від поточного стану пацієнта. Ми всіх пацієнтів тестуємо, оцінюємо їх функціональний та фізичний стан і, орієнтуючись на це, починаємо добирати програму, саме вправи, складність програми і тривалість.
Реабілітація пацієнтів з ампутаціями – спільна робота одразу кількох фахівців з різних напрямків медицини. Бажаного результату, кажуть в рекавері, можна досягти тільки комплексним підходом.
Реабілітація, яка зараз існує, це якраз про життя. Нас буде цікавити не просто, наприклад, що у пацієнта буде протез. Нас буде цікавити, що той пацієнт зможе користуватись тим протезом.
Центр рекавері – унікальний проєкт, створений за підтримки Віктора та Олени Пінчуків. Він спрямований на розбудову національної мережі реабілітаційних центрів в Україні. Нині їх функціонує вже 3 – в Одесі, Києві та Дніпрі. У нашому місті заклад працює вже кілька місяців. На оснащення меценати виділили понад 11,5 мільйонів доларів. Денний стаціонар на 40 ліжок відкрили на базі однієї з провідних лікарень міста. За рік там зможуть пройти реабілітацію десятки тисяч поранених. Софія Куценко, Олег Кудринський. Новини 11 каналу.
На Дніпропетровщині судитимуть людей, які організували нелегальні азартні ігри. Заклад зі симуляторами гральних автоматів облаштували у Підгородному. Працювали без ліцензії, отримані від нелегального бізнесу кошти організатор розподіляв між учасниками групи. Під час обшуків вилучені мобільні телефони, грошові кошти, комп'ютери та документацію. І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Залишайтеся з нами і бережіть себе.